Вітаю вас! Час поділитися головними новинами з Південноукраїнського енергокомплексу. Про основні досягнення та ключові моменти діяльності підприємства за хвилину у програмі. Залишайтесь з нами. На Південноукраїнській атомній електростанції завершила роботу ювілейна 40-ва рада фахівців з електротехнічного обладнання НАЕК «Енергоатом». Протягом тижня спеціалісти з різних майданчиків компанії обговорювали, як підвищити надійність та ефективність роботи електротехнічних систем українських АЕС. Коли ворог цілеспрямовано б'є по критичній інфраструктурі, стабільна робота енергосистеми стає питанням національної безпеки.
Мета заходу – обмін досвідом, обговорення актуальних питань експлуатації, ремонту, модернізації та підвищення надійності електротехнічного обладнання АЕС України. Як зазначив новопризначений голова Ради фахівців з електротехнічного обладнання НАЕК «Енергоатом» Олександр Борисенко, ця зустріч має символічне значення, адже саме на Південноукраїнській АЕС свого часу відбулася перша така нарада.
Взагалі напрямки всі охвачені, абсолютно. Це і захисти, це і силове обладнання, це додаткові споруди, це виробництво нового обладнання, нових елементів, які працювали надійно з урахуванням нових вимог сучасних до кібербезпеки, до захисту від зовнішніх впливів на роботу обладнання.
Усі рішення, ухвалені за роки спільної роботи представників Ради, були спрямовані на підвищення надійності та ефективності роботи електротехнічного обладнання на всіх майданчиках компанії. Поточне засідання також вийшло насиченим. До програми входила низка актуальних технічних питань, які потребували глибокого обговорення. Підсумкові рішення Ради стануть основою для оновлених технічних підходів до експлуатації та обслуговування електротехнічного обладнання. Учасники переконані, саме така фахова взаємодія зміцнює професійну спільноту, посилює надійність атомної енергетики і підтримує стабільність енергосистеми України в складний воєнний час. Наступне засідання Ради фахівців з електротехнічного обладнання НАЕК «Енергоатом» відбудеться через півроку на майданчику Хмельницької атомної електростанції.
Минулого тижня Південноукраїнська АЕС була центром уваги для комісії «Енергоатома», яка перевіряла роботу з персоналом. На підприємство завітали представники відомчої дирекції та фахівці з Рівненської, Хмельницької та Запорізької атомних електростанцій. Команда ПАЕС показувала досягнення в організації кадрових процесів. Такі комплексні перевірки проводяться по всіх філіях НАЕК з метою вдосконалення роботи та поширення успішного досвіду серед підрозділів компанії.
Південноукраїнська АЕС стала завершальною у циклі перевірок філій «Енергоатому». Комісія, сформована виконавчою дирекцією з персоналу, включала також фахівців з Рівненської, Хмельницької та Запорізької АЕС.
Увага перевіряльників була сконцентрована на таких напрямах: управління персоналом, соціальна політика, охорона здоров'я, організація нормування та оплата праці, навчання та підвищення кваліфікації працівників.
Ми будемо тільки раді удосконалювати свій досвід. Може, щось і з нашого досвіду вам буде до сподоби, і ви зможете перейняти його у нас і розповсюджити на інші майданчики. Також будемо раді поділитися цим.
Члени комісії розподілились за напрямами і працювали в структурних підрозділах, знайомились з виробничим процесом, вивчали документацію, спілкувалися з працівниками. Власний досвід і розуміння проблематики допомагали здійснити поглиблений аналіз, звернути увагу на нюанси, помітити переваги чи навпаки недопрацювання.
Перевіряю методом спостережень за проведенням навчального процесу, інтерв'ю з керівниками НТЦ, з працівниками НТЦ, з інструкторським персоналом.
Пан Олександр – заступник начальника навчально-тренувального центру Рівненської АЕС. З подібною перевіркою вже побував у хмельницьких колег. Каже, на Південноукраїнській АЕС перше, на що звернув увагу – доброзичливе ставлення і висока кваліфікація інструкторського складу. Відзначив і позитивні напрацювання.
Так, такі моменти є, вони стосуються в частині підвищення якості підтримання кваліфікації старшого оперативного персоналу. Я собі їх зафіксував. Ми все-таки різні атомні станції, і в нас є чому один в одного повчитися. Основна мета – це завжди наша діяльності підвищення якості професійного навчання нашого персоналу. Тобто методи запобігання помилок, як їх запровадити в тих чи інших навчальних акціях.
Голова комісії, виконавчий директор з персоналу НАЕК «Енергоатом» Богдан Шмигельський, аби скласти власне враження про те, чи комфортно працівникам Південноукраїнської АЕС працювати та проводити дозвілля, особисто здійснив обхід підрозділами, пообідав у їдальні підприємства, відвідав об'єкти соціального призначення і провів зустріч з головою профспілкової організації.
Робота з персоналом, тут не треба нікого переконувати, вона дуже важлива зараз, як ми говоримо, це вже наш не ресурс, а капітал. Особливо в період війни розуміємо, наскільки він важливий і наскільки важливий саме якісний персонал для наших станцій.
Богдан Шмигельський звернув увагу на необхідність удосконалення процедури проведення медичних оглядів, дотримання визначеного державою нормативу працівників з інвалідністю, профорієнтаційну роботу з молоддю. Разом з тим відзначив на ПАЕС прогрес щодо автоматизації документообігу і роботу у кадровому секторі.
5 сторінок позитивних практик. Це дуже приємно. Нам є що взяти на південноукраїнській станції. Багато позитивних практик, що стосується автоматизації процесів і кадрових І формалізації видачі надбавок, доплат. Це дуже добре, це якби показує прозорість, це дозволяє робити єдиний підхід для різних категорій персоналу.
Завершуючи цикл перевірок роботи з персоналом у 2025 році, члени відомчої комісії дійшли висновку, що застосування таких форм взаємоконтролю та обміну досвідом допомагає у формуванні єдиних підходів і стандартів у компанії, а також дозволяє ще більше підвищити ефективність системи управління персоналом.
Ці перевірки, вони дозволяють обмінятись і глобальними речами, і просто обговорити вузькі моменти фахівцям одного напрямку, кадровикам, відділу організації оплати праці, відділу охорони здоров'я, соціальним службам. Тобто ми в цілому для персоналу робимо одне й те саме, але різними методами, різними шляхами. І щоб визначити оптимальні напрямки, ми якраз використовуємо ці от перевірки.
За словами Богдана Шмигельського, акти перевірок опрацюють, інформацію уніфікують та застосують для підвищення ефективності роботи з персоналом НАЕК «Енергоатом».
На Південноукраїнській АЕС підсумували щомісячний день охорони праці. Захід проходив з 28 по 31 жовтня. Перевірка охопила 18 структурних підрозділів. Комісія діяла за чітким планом.
Кількість зауважень щодо дотримання правил охорони праці на Південноукраїнському енергокомплексі постійно зменшується, зазначив начальник відділу охорони праці, підсумовуючи жовтневий захід. Під час перевірок минулого місяця було зафіксовано 42 зауваження. У порівнянні з липнем нинішнього року неприємна статистика зменшилась більш як у два рази. Проте, за словами Олександра Самчинського, атомникам ще є над чим працювати.
У нас по нарядній системі майже немає зауважень, це дуже добре, бо вона поєднує дуже багато робіт і роботи підвищеної небезпеки. Є ще у нас такі місця, які треба вдосконалювати, це з документації навести трошки лад, ну і навести лад в майстернях.
Під час нинішнього дня охорони праці на ПАЕС перевіряли 18 структурних підрозділів. Зокрема, увагу приділяли наявності та стану електрозахисних засобів, що використовуються в електроустановках, термінам проведення випробувань, зберіганню та оформленню документації. Окрім того, члени комісії звертали увагу на організацію транспортування, застосування та зберігання балонів з речовинами, що використовуються у виробництві, було виконано перевірку загального стану охорони праці в підрозділах, проконтрольовано правильність обліку робіт за нарядами і розпорядженнями, здійснено огляд майстерень.
День охорони праці – це, скажімо так, практика всесвітня. Керівники знають, що у них є обов'язок кожен місяць зробити обхід і подивитися, чим живе персонал, як він виконує правила, як він слідкує за своїми робочими місцями, за гігієною робочих місць.
Ну і так далі.
У другій частині підсумкового засідання Дня охорони праці йшлося про корисні напрацювання колег з Хмельницької атомної електростанції. З ними Олександр Самчинський ознайомився під час відрядження на ХАЕС і вважає, що ці практики знайдуть застосування і на південноукраїнському енергокомплексі. Більш того, вже зроблено конкретні кроки для їх впровадження.
На ПАЕС фінішувала 10-місячна програма спеціального кадрового резерву. Ініціатива, започаткована генеральним директором, спрямована на розвиток управлінських компетенцій, розкриття професійного потенціалу та підготовку працівників до майбутніх керівних посад. За цей час учасники опановували сучасні підходи до менеджменту, вивчали енергоринок, питання лідерства та профілактики професійного вигорання. Вони також проходили навчання в Міжнародному інституті менеджменту. Кульмінацією цього шляху стала презентація власних інноваційних проєктів, які вже сьогодні можуть покращити роботу атомної станції. Детальніше у сюжеті.
Для підприємства програма спецрезерву – це інвестиція у майбутнє та впевненість у персоналі. Протягом дня п'ятеро резервістів представляли свої розробки, які охоплюють найбільш актуальні сфери роботи підприємства, спрямовані на вирішення нагальних виробничих, технологічних і соціальних проблем. Начальник зміни реакторного цеху 1 Олександр Мартищенко виступив із темою підвищення безпеки в роботі АЕС методом заміни регуляторів підживлення продування першого контуру. Артем Пікус, начальник зміни черги атомної електростанції групи технічного керівництва, запропонував впровадження електронного графіку календаря для випробування захистів та блокувань обладнання. Ігор Гринюк, провідний інженер з експлуатації устаткування атомної електростанції РЦ-1, представив проєкт заміни повітроохолоджувачів рециркуляційних систем вентиляції. Соціальну сферу представила Олена Іващенко, технікиня управління виробничо-технічної комплектації, яка піклується про психологічний стан колективу.
Тема мого проєкту – це професійна профілактика професійного вигорання через створення зони активного відпочинку. На сьогодні, при стресових умовах, які в країні у нас відбуваються, я вважаю, що створення такого простору достатньо актуальним.
Особливу увагу привернула інноваційна розробка програміста Дмитра Салагора, яка може бути впровадженою першою серед усіх атомних електростанцій України.
Я хочу і надалі розвивати свій проект і щоб наша станція була лідером серед інших в цьому напрямку.
Після презентації члени комісії розпочали фазу обговорення. Це найскладніший етап, де проєкти визначаються на життєздатність і відповідність сучасним реаліям. Адміністрація підприємства відзначила технічну досконалість і актуальність розробок.
Всі проекти, як з технічної точки зору, дуже важливі для нас. Це для технологій, для модернізації обладнання, для покращення і для безпеки. А з точки зору сучасних технологій, проект Дмитра взагалі йде кроком в крок з сучасністю.
Комісія також зазначила, що успішна реалізація вимагатиме від резервістів постійного контролю та гнучкості.
Завжди є етап, є планування, не завжди як виходить так, як ви плануєте, але постійно потрібно вносити корективи, відслідковувати, контролювати. І ці етапи от старалися вам пояснити.
Перед нами працівники, готові керівники, лідери, яким не байдужа доля нашого підприємства, наших працівників. Так, це дуже важливо, тому що основна інвестиція – це все ж таки колектив.
Після напруженого захисту працівники зізналися, що 10 місяців інтенсивної роботи подарували їм безцінний досвід.
Чесно кажучи, все пройшло на дуже високому рівні, спокійно, ніякого хвилювання не було. Дуже цікавий досвід з точки зору самореалізації, самонавчання постійного.
Дуже цікаво послухати якісь зауваження, питання. В цілому супер досвід, сподобалася така презентація.
Успішний захист проєктів першої групи спецрезерву ПАЕС є свідченням того, що на підприємстві росте сильна команда небайдужих до виробництва лідерів. А для них самих це ще й впевнений крок до нових керівних посад.
Цього тижня на Південноукраїнській АЕС розпочали тестування нової функції в системі перевезень. На автобусах, що доставляють персонал на роботу та додому, з'явилися оновлені таблички. Окрім маршруту та його номера, тепер на них розміщено спеціальний QR-код.
Відтепер на автобусах, що перевозять персонал Південноукраїнської АЕС, розміщені ось такі таблички. Зовнішній вигляд їх ще буде коригуватися, а от інформацію вони містять наступну: номер маршруту, напрямок із зазначенням зупинок та QR-код.
Можна буде написати оперативно ту інформацію, яку він хоче донести. Чи це, наприклад, там, зауваження по технічному стану автобуса, зауваження по тому, як водій виконував доставку, чи то на роботу, чи з роботи, чи не порушував правила дорожнього руху. Зауваження чи пропозиції по зупиночним комплексам, за які відповідає в першу чергу орган місцевого самоврядування, ну і багато-багато іншого.
Над запровадженням нової ініціативи спільно працюють відділ соціальних програм та автотранспортне господарство. За словами начальника відділу експлуатації АТГ, окрім інформаційних табличок на передньому та боковому склі, в кожному автобусі також є інформація про водія, який здійснює перевезення.
Це зроблено для поліпшення та для проінформованості персоналу, який ми перевозимо кожен день на роботу і з роботи, а також для поліпшення і повищення рівню перевезень. Так же само для транспортної дисципліни. Це теж немало важливо при перевезенні персоналу, тому що це люди, це дуже важливе перевезення.
Нові інформаційні таблички стануть у пригоді усім працівникам підприємства, а особливо новоприйнятим, говорить керівник відділу соціальних програм. Обрати зручний для себе маршрут можна, скориставшись офіційним сайтом підприємства.
Це одна із сторінок сайту нашого підприємства. Ви бачите, тут Є закладка «Робочі перевезення».
Або ж ознайомившись з інформацією на автобусній табличці. У тестуванні задіяні автобуси, які здійснюють перевезення за 7 основними маршрутами, якими персонал Південноукраїнської АЕС доставляють на роботу.
Якщо брати від атомної станції, це маршрут в місто по вулиці Європейській, по проспекту Незалежності і по вулиці Набережної Енергетиків. Також додаються маршрути, які йдуть через проспект Незалежності на МПЗ і в подальшому на Костянтинівку.
Уся інформація, яку надаватиме персонал, що пересувається автобусами, надходитиме до адміністрації Південноукраїнської АЕС. Там її оброблятимуть, аналізуватимуть та за необхідності вноситимуть корективи у систему робочих перевезень.
Популяризувати науку серед школярів і заохотити молодь цікавитися енергетикою. Таку мету має всеукраїнський конкурс рефератів для учнівської молоді «Ядерна енергія і світ». Захід проходить у два етапи – відбірковий і фінальний. Перший відбувся днями за ініціативи місцевого осередку «Українське ядерне товариство» та за підтримки Південноукраїнської атомної електростанції. Семеро учасників досліджували теми, що охоплювали актуальні напрями розвитку енергетики, екологічної безпеки та наукових інновацій.
Знайти ідеї, дослідити процеси, подискутувати про майбутнє енергії. Формат, що з 90-х років стимулює інтелектуальну активність учнівської молоді у всеукраїнському конкурсі рефератів «Ядерна енергія і світ». Його мета проста і прикладна – відкрити для школярів атомну галузь як можливість власного розвитку. Перший із двох етапів, відбірковий, пройшов за ініціативи місцевого осередку громадської організації «Укрят» і за підтримки Південноукраїнської АЕС.
Завжди наш майданчик показує високі результати. Я просто впевнена, що ми будемо в фіналі. Давайте, ми з вами. Покажіть високий клас не лише кураторам, не лише групі підтримки, а й керівництву, яке в майбутньому буде разом з вами йти і піднімати атомну енергетику.
Зберігання та утилізація ядерних відходів, вплив радіації на генетичні мутації тварин та штучний інтелект в атомній енергетиці. Це неповна тематика цьогорічного конкурсу. Свої роботи представили семеро ліцеїстів, допитливих і зосереджених, готових мислити ширше, ніж пропонує шкільна програма. Говорили про екологічну безпеку та глобальні ризики, про відповідальність науки перед людиною, про технології, що змінюють світ.
Штучний інтелект допомагає підвищити роботу атомних електростанцій, автоматизувати процеси та зменшити ризики людських помилок.
10 хвилин, аби презентувати результати власного дослідження. Далі запитання від журі, фахівців ПАЕС, для яких ці теми не абстрактні, а частина щоденної практики.
Оцінювання ґрунтувалося на аргументованості позиції, самостійності мислення та якості візуального оформлення матеріалу. За підсумками цих показників найвищу оцінку отримала робота «Термоядерний синтез як альтернатива атомній енергетиці» Наталі Мартинко із ліцею номер 5. Переможниця каже, тему обрала випадково, натрапивши на англомовну статтю про нові дослідження у сфері чистої енергії.
Я нещодавно бачила нові дослідження, цікавлюся, читаю іноді англомовні статті і побачила, мене це зачепило, прочитала всю статтю, а тут ще й попало під руку, що можна написати реферат, тому вибрала саме цю тему. Загалом термоядерний синтез вже не перший рік є актуальною темою, а також я бачу, що його не так часто висвітлюють у повному обсязі.
Друге місце в Олександра Кірпіченка, третє у Дмитра Жмури. Обидва представляли другий ліцей. Усі учасники отримали заохочувальні призи, а переможці – сертифікати номіналом 2, 1,5 і 1000 гривень.
Це зараз досвід. Наступного разу буде вам простіше. Ви вже цей етап пройшли, ви зробите висновки.
В більшості теми актуальні. Сьогодні було представлено 7 учасників. Я би бажав, щоб їх було 27 як мінімум. Тоді було б більше інформації, більше дітей, у яких можна було це дізнатися, бо вони перспективні молоді люди. І за мого часу такого не було, але дуже хотілося.
Попереду фінальний етап конкурсу, який відбудеться у столиці. Участь у ньому візьмуть усі троє переможців відбіркового туру.
Заспівати куплет гімну України, відтворити фото відомих українських картин, зіграти в хрестики-нулики просто неба чи навіть здійснити серцево-легеневу реанімацію – усе це реальні завдання благодійного енергоквесту від організації молоді Південноукраїнської АЕС. Цьогоріч організатори неабияк вразили учасників креативом і різноплановістю завдань.
Ще на нашій Україні доленька наспіє.
Місто енергетиків перетворилося на справжній лабіринт для шукачів пригод. 9 локацій, розташованих біля різних установ, на березі річки та в парку, стали справжнім випробуванням для учасників. На кожній зупинці команди зустрічали спеціальних агентів, які ставили перед ними завдання. За успішне виконання учасники отримували підказку, що наближала їх до наступної локації і, звісно ж, до перемоги. Першою до фінішу прийшла команда 30+.
Дуже було цікаво, де-не-де було і тяжко. Дуже багато ми пробігли відстані. Чесно кажучи, ми не думали, що ми прийдемо першими. Тому ми раді ще подвійно, тому що ми прийшли, зайняли перше місце.
Другою зі всіма завданнями впоралась команда «Рандом» і замкнула трійку лідерів жіноча збірна «Перші леді».
Вони продемонстрували високу згуртованість і творчий підхід до кожного завдання.
Було класно, драйвово і цікаво. <laughs> Треба було зняти сторіс, виставити, от, коли ми якби таке не робимо.
Ми таке не звикли робити.
Да.
Да?
От, але нас примусили виконати це завдання. Ну нічого, вдалося.
Благодійний енергоквест ще раз довів, що сміх, командний дух, драйв і десятки пройдених кілометрів – усе це об'єднало учасників заради спільної мети.
Усі задоволені, були різноманітні завдання, задіяли мальтійську службу, яка з задоволенням нам допомогла. Вони також дуже раді, що вони прослухали всі завдання, які були, їм дуже сподобалося.
Адже ми зібрали 5 команд, це означає, що люди зацікавилися, прийшли сьогодні всі в гарному настрої. Можна сказати, що сьогодні наша мета, щоб кожне серце билося. Ми заради цього, в принципі, завжди збираємося.
Попри змагання, у фіналі не було переможених, адже кожен зробив свій внесок у добру справу. Завдяки учасникам вдалося зібрати понад 8 тисяч гривень, що будуть передані на допомогу військовим.
На арені спортивного комплексу «Олімп» відбувся ювілейний 10-й всеукраїнський турнір з боксу на призи профспілкового комітету «Енергоатома». Цього року змагання зібрали понад 100 спортсменів. Чи змогли господарі рингу втримати перемогу? Дивіться далі.
Моя робота – вийти, показати гарний бокс, прославити свою країну. Саме це гасло, що належить абсолютному чемпіону світу Олександру Усику, стало кредо для юних спортсменів, які 1 та 2 листопада зібралися у Південноукраїнську. На арені спортивного комплексу «Олімп» пройшов ювілейний 10-й всеукраїнський турнір з боксу на призи профспілкового комітету «Енергоатома». Однак бокс – це не лише про силу, а й про загартування волі, що є особливо важливим сьогодні. Заступник генерального директора ПАЕС з персоналу Сергій Котельник поділився своїм розумінням філософії цього виду спорту.
Бокс – це олімпійський вид спорту, це потужний, жорсткий, ну, але дуже цікавий і видовищний вид спорту, який загартовує силу, волю, дух, що нам зараз кожному потрібно під час цієї війни. Це кожен день зріст над собою, це кожен день розвиток.
Більше сотні спортсменів із різних шкіл боксу з'їхалися на Миколаївщину, щоб визначити кращих. Вже стартові поєдинки задали високий темп, швидкість, точність і сталеві нерви. Лише це вирішувало долю раунду. В рингу боролися як юніори, так і молодь, чиї двобої вже проводяться за правилами дорослої еліти.
Більше 100 боксерів боролись за медалі та нагороди 2 дня. 17 команд, 8 областей у нас було. Так що третина України до нас приїхала.
Господарі рингу, спортсмени Південноукраїнська, продемонстрували вражаючу підготовку. 7 фіналів, 7 золотих нагород. Навіть найскладніші бої завершувалися на користь місцевих боксерів. Данило Тарасов, який вже має 8 років досвіду, поділився емоціями після своєї перемоги.
Я сьогодні виграв. Суперник був тяжкий, але я переміг.
Що треба більше тренуватися, займатися цим спортом.
А 14-річний Владислав Криволуцький довів, що завдяки ідеальній підготовці часом вистачає і однієї хвилини.
6 разів в неділю ходжу на бокс по кожен день займаюся. Сьогодні боксував проти хлопця з Миколаєва. Виграв його в першому раунді за минуту.
Вболівання за своїх – це невід'ємна частина турніру. На жаль, єдина дівчина Марія Захар'ян не змогла вийти на ринг через відсутність суперниці, але вона стала найвідданішою вболівальницею своєї команди.
Я приїжджала сюди боксувати, але суперниці немає. Просто приїхала подивитися, цікаво дивитися бої. Хотілося б якусь сильну суперницю. Ну, дуже хочеться досягти чогось, попасти в збірну, от, їздити на збори, займати перші місця.
Турнір вкотре підтвердив, що боксерська традиція на Південноукраїнській АЕС залишається незламною, а молоді спортсмени готові до нових перемог.
Працівники енергокомплексу взяли участь в одному з найбільш видовищних та вимогливих етапів 35-ї спартакіади атомників – змагання з пауерліфтингу. Протягом двох днів понад півсотні атлетів доводили свою міць у класичному триборстві – присіданні, жимі лежачі та становій тязі. Хто виявився найсильнішим і приніс переможні бали своєму підрозділу, знає Максим Поступальський.
На Південноукраїнській АЕС відбулися змагання з пауерліфтингу в рамках 35-ї спартакіади. За нагороди боролися більше півсотні колег з різних підрозділів підприємства. За традицією захід розпочався зі зважування, реєстрації та урочистої частини, на якій був присутній ЗГД з персоналу ПАЕС Сергій Котельник. Головним суддею змагань міжнародної категорії незмінно став Олександр Іванов. Атлети змагалися у трьох класичних вправах – присідання зі штангою, жим лежачі та станова тяга. Тут зустрілися як легенди триборства, так і нові учасники, які виконували вправи технічно та впевнено. Голова організації молоді ППО ПАЕС Євген Міченко наголосив, що пауерліфтинг – це не лише про силу.
Взагалі, пауерліфтинг – це такий вид спорту, де не тільки важливо, скільки ти вагу піднімаєш, а це дійсно тут потрібно якусь тактику пропрацьовувати. Коли ми дивимося, як хлопці піднімають велику вагу, ми розуміємо, ну, це дуже ефектно, і ми розуміємо, скільки зусиль хлопці доклали до того, щоб показати такий результат. Знаю, що хлопці тренуються протягом всього року.
Змагання тривали 2 дні, і боротьба у вагових категоріях принесла не лише призові місця, але й нові особисті рекорди. Микола Флоренко, помічник начальника першого ДПРЗ, розповів про успіхи свого колеги.
Сьогодні Олександр Онопрієнко, який змагався в категорії до 105 кілограмів, побив свій минулорічний рекорд, зробивши станову тягу 250 кілограмів. В тому році 235 кілограмів – це був його максимум. Тому хлопці працюють, всі молодці, показують гарні результати. Ми будемо старатися показувати ще кращі результати.
За підсумками у безкомпромісній боротьбі місця розподілилися так. Перше місце здобула команда військової частини, що охороняє та обороняє ПАЕС, друге місце – електроцех, а третє місце – перше ДПРЗ.
У нас кожен працівник, який йде виступати, він готується сам по собі, по своїй програмі. Можливо, якщо в нього щось не виходить, він запитує більш досвідчених спортсменів. Готуємося по-різному, хто готується цілий рік, хто готується півроку, хто готується 3 місяці на початку змагань.
Руслан Ємельянов розповів, що попри складний графік, військовослужбовці мають усі умови для тренування.
У нас майже в кожному підрозділі є спортзали, у нас є де займатися, для цього виділяється час. Ось керівництво, як так сказати, сприяє фізичному навантаженню, фізичному розвитку всіх військовослужбовців і графік роблять так, щоб ми могли займатися в довільний час.
Змагання 35-ї спартакіади з пауерліфтингу вкотре продемонстрували силу, наполегливість та відданість персоналу ПАЕС спортивним традиціям.
Такими ми побачили дні на південноукраїнському енергокомплексі у роботі, навчанні і спорті. Нехай попереду буде ще більше перемог і приводів для гордості. На цьому ми прощаємось, побачимось в наступному випуску новин.